Багато з вас писали, щоб я показала, що завжди беру з собою, як виходжу з Емою. Перша — це ось така підкладка. Ставлю її під пеленки, одноразова пеленка та антисептик. В сумочці є ось такі два відділення з сіточкою та одне термовідділення для пляшечок. В окремий мішечок ставлю декілька підгузників, в інший змінний одяг, який завжди маю з собою. У мене це носочки, бодік та ось такий костюмчик. Ще беру вологі серветочки, дуже подобаються саме ось такі. Ще антисептики, їх багато не буває. Та кремчик Бепантен. Ще беру для Еми перекуси, сьогодні це пюре та печиво. Ема дуже рідко хоче їсти, коли ми гуляємо, але все одно все беру. Бутилочка дитячої води, пляшечка та пустушка. Також суміш, тримаю її в такому органайзері, термос з теплою водичкою для суміші. Дуже класний, до речі, термос, до якого йде насадка і може бути поїльничком. Також декілька ігрушок, завжди беремо різні. Сьогодні у нас така зірочка, книжечка та планшет. Також беремо пледик, зараз теплий, тому що прохолодно. Ще завжди ставлю сухі серветки. Що ви ще б додали в таку сумку з важливого, а що, можливо, би забрали?